Премудрі.
Соборного послання Якового читання.
Будьмо уважні.
Браття, хіба криниця з одного джерела б'є водою солодкою і гіркою? Хіба смоківниця, брати мої, може родити оливки, або виноград родити смокви? Ні солонець не може дати води солодкої. Коли хто мудрий і досвідчений між вами, нехай покаже гарною поведінкою свої діла в розумній лагідності. Коли ж у вашім серці гірка заздрість та свари, не хваліться і не говоріть брехні проти правди. Це не мудрість, що сходить з висоти, а земна, тілесна, диявольська, бо де заздрість та чвари, там безлад і всяке лихо. Мудрість же, що походить з висоти, найперше чиста, потім мирна, поблажлива, примирлива, повна милосердя та добрих плодів, безстороння, нелицемірна, плід праведності сіється в мирі тими, що мир чинять. Звідки між вами війни, звідки суперечки? Хіба не звідси з похотей ваших, які воюють у ваших членах? Ви пристрасно жадаєте і не маєте, ви убиваєте, завидуєте і не можете осягнути. Ви б'єтесь і воюєте, ви не маєте, бо не просите, ви просите та не одержуєте, бо зле просите, щоб розтратити на ваші втіхи. Перелюбники, хіба не знаєте, що любов цього світу ворожнеча проти Бога? Хто отже хоче бути приятелем світу, стає ворогом Божим. Чи, може, думаєте, що Писання даремно каже: до заздрощів прагне дух, що живе у нас, і більша дається благодать, тому й сказано: Бог противиться гордим, смиренним же дає благодать. Алілуя, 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 алілуя.
Мир тобі, премудрість, алілуя.